Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Приїхала до Маринки, привезла їй ватрушок, спекла. Вона любить ватрушки. А вона каже: засоли мені хоч дві банки огірків, таких, як я роблю. От. Так я зараз посолю їй. Це кидаю я часничок, по три такі приблизно зубочки. Тепер от, по листочку хріну, укропчик ось так. Це зараз покришу і покидаю туди. Дівчата, покришила я хрін з укропчиком. От. Кладу я в банки. Літо я вчора закривала огірочки. Ось вчора такі в кетчупі чилі. Це в мене тут з петрушкою, а це з часничком. От. То ми такі закриваємо. Вона любить більше таких, а я люблю більше солені. Так це залишилися великі. Оце я десь з десяток горошин кидаю сюди. Це сьогодні так я зроблю. Я завжди кидаю, що голову збреде, та й кидаю. Ось так потрошку чилі покладу, десь по чайній ложці гірчиці. І накладаю огірки, дівчата. Ось так. У мене вони, їх вибирали десь 2 дні назад, вони гарно прив'явші. І в воді стоять уже півдня. Це таке, такі великі. Накладаю. Ще вчора дівчата ось закривали мохіто грушеве. Це Маринка таке любить. От. Слив трішки закрили. А ще дівчата жаліються, кажуть, що помідори чорніть. Нас теж чорніть помідори. Я не знаю, помідорів, напевно, що не буде. В кого пізні, а в нас пізні, ми завжди пізні. Та ми пізно садили город. Так що помідорів в нас не буде. В кого ранні, тому більш-менш повезло. Чи так, оце сюди я наклала огірків. І 100 грамів, 100 грамів у мене тут. Солі я засипаю. От. Це я в баночку відміряла сіль. 100 грамів. Тепер заливаю водою. Так, дівчата, закриваю кришкою і розбовтую. От. Мені ще кажуть, а чого б одразу не розбовтати? Мені так цікавіше, дівчата. Завтра побовтаю. Треба, щоб вони так постояли в такому місці.
Щоб гарненько прокисли, змінили колір, а потім аж в погреб ставити. Тоді вони точно будуть стояти. І солі, щоб не було мало. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. І бувайте всі здорові! До зустрічі!